Щось нове та незвідане останнім часом приваблює нас, сучасну криворізьку молодь. Але настає час, коли просто таки необхідно пригадати своє українське коріння. Правда ж, ви теж чуєте ці звуки? Вони сповіщають нас про прихід великого свята Різдва Христова. Сьогодення має право на диво, тож пустіть і у свою хату поколядувати. Чи пам'ятаєш Різдво в своєму дитинстві, яким воно було?
Різдво в дитинстві завжди проходило у дружньому сімейному колі, і завжди ми зустрічалися за сімейним столом зі всією родиною. І це були кращі моменти, коли можна було в один день зібрати всю родину за одним столом разом і відсвяткувати такий важливий для кожної української сім'ї день.
Кутя, пиріжки, подарунки.
А колядувати ходили?
Ходили.
Наскільки актуально сьогодні святкувати Різдво в Україні?
Актуально, бо повертаються люди більш до віри. І ці традиції возрождаються.
Молодежь ничем не занята, поэтому это очень актуально.
Конечно, надо молодежь привлекать, чтобы не занимались чем-то, знаете, не положенным, а вот именно это.
Пускай.
Это очень хорошо.
На мою думку, навіть не повинно пересікатися з Євромайданом. Це просто така важлива українська традиція, яка об'єднує, в них в обох присутній український дух.
Подарувати городянам свято на початку року вирішили акторки вуличного театру «Брови» та інші волонтери культурно-громадського центру «Шелтер Плюс». Тестувати першу масштабну за останні десятки років вертепну ходу в Кривому Розі ентузіасти вирішили в одному із спальних районів міста. Тож першими незвично зустрічати Різдво довелось мешканцям 44-го кварталу.
З Новим годом!
А що ти сьогодні святкуєш?
Новий рік!
Новий рік, а Різдво святкуватимеш?
Буду!
А що сьогодні відбувається таке в місті? Що це за люди ходять?
Свято!
Правильно, зі святом тебе. Панянко, з Різдвом вас. Хто ви, з чим вітаєтеся?
Я ходжу на ходулях, я вітаю людей з Різдвом Христовим, з днем народження Ісуса Христа. Всім щастя, здоров'я і не Не забувайте, що ви святкуєте.
Багато людей зібралося тут, і хоч трішечки хтось зрозуміє, чому ми відмічаємо це свято.
А чому?
Тому що Христос родився.
Славімо його!
Славімо.
Даючи вертепові приставку «народний», організатори кажуть, навіть не сподівались на таку підтримку криворізців. Бричка, яка стала основним засобом пересування козака Івана і безумовною окрасою усієї ходи, різдвяний внесок керівництва ЦПП-45. Проєктування 3D-вертепної скрині, що символізувала не тільки місце народження Христа, а за сюжетом ще й стало наочним прикладом людської байдужості до спільного майна, справа рук інженера за освітою Олександра Єрмакова. Ляльки-мотанки – особливий, найдорожчих у всіх розуміннях слова подарунок від народної майстрині України Олени Чернишової. А до римування професійного сценарію запросили Марину Шелест. Осучаснювали фольклорні ритми музики гурту «Крапка». Узвар із сухофруктів вийшов не просто гарячим і смачним, а направду народним, бо ж до готування долучилась уся громада. І ще десятки маленьких добрих справ дозволили створити казку для самих себе.
Нам дуже подобається, тому що ми, ну, можемо бути активними завжди. Ми можемо ну, пристосовуватися до всіх цих незвичних ну, ситуацій. Це дуже гарно.
Згідно сценарію, боротись за власне право на мирні зібрання довелось і одній з героїнь дійства. Знехтувати забороною і махнути рукою на погрози наважилась наречена Івана – Галя.
Галю, що трапилось з тобою? Та що ж таке? Я не чую, що з тобою трапилось? Батько, не відпускаю, зачини! Ой-ой-ой, це біда! У мене ще одна ідея! Секунду. Спускайся до нас!
Визволення поневоленої – невеличка перемога, яка надихнула суспільство рухатись далі до головної точки святвечора. Дорогою колядників чекало чимало сюрпризів. Дива таки трапляються. Сьогодні звичайний криворізький тролейбус у різдвяний вечір, у святвечір став справжнім засобом для пересування наших колядників. У святковому тролейбусі на зупинці Палацу культури «Овація» роздавали щасливі квитки городянам, які вже стали учасниками різдвяного дійства. Крім того, заспівали караоке біля одного із найстарших готелів Кривого Рогу. Першу партію тягли артисти хору української пісні імені Раїси Зіміної.
Яким вітром вас сьогодні сюди занесло?
Як же яким вітром? Сьогодні таке свято наближається, і нас запросили із шелтера, щоб і залучили до цього свята всіх, хто тут проживає, всіх перехожих, і аби надати доброго святкового настрою усім.
Чи навчаєте ви вдома своїх дітей, онуків співати справжнього українського?
Так. З внуком співаю свій репертуар, внучка танцює, теж співає.
Свій репертуар, а колядки?
Танцює, да. А як же, і колядки теж.
Що зазвичай співають? Які б ви їм хотіли б дати, можливо, поради?
Ой, я вообще-то сама россиянка, ну,
Це ж прекрасно, ми вас всіх любимо.
посівають, співають «Добрий вечір тобі, пане господарю», співають «Щедрівки», «Нова радість стала», співають. І я з ними подспіваю їм теж.
Як годиться у сучасному світі, на шляху колядників трапились всюдисущі телевізійники. До слова, доволі упізнавані. Вітаючи навзаєм із святками, встигли обговорити важливі нюанси телевізійної роботи. Лейтмотивом багатьох театральних дійств є боротьба добра зі злом. Вертеп не є винятком. Театралізація однієї із центральних біблійських сцен також зображує нам цю боротьбу.
Танцюйте і співайте, себе та інших звеселяйте! Пливе усе навкруг, і язик мені не друг. Щось земля повертається. Під моїми ось ногами чогось обертається.
Зрозуміють, не сумнівайся, добро та совість живуть в кожній людині.
І все ж таки, це вже не світ, а ярмарок. На продаж ідуть душа та чистота. Куди ж, мій милий, мудрий Боже, в людей та совість пропада?
Є в мене, друже мій, надія, і це є впевненість, не мрія. Настане мить, настане час, і світ наш стане кращим враз.
Ти у нас завжди був мрійником.
Боже мій! Якась розиня загубила, певно, скриню. Хто згубив, той заберіть. Дуже гарна я стоїть. Файна, ніби Україна. Вся зібралася єдино. І ж яка файна. А може, і мені щось з того файного буде? Якийсь шмат. Якийсь шмат собі.
То моє!
Моє! Моє!
Я гуляла і згубила, а тобі яке і діло? Швидше руки прибери, бо отримаєш згори.
Богиня Феміда, служу я народу, не за гроші, не за вроду, не за іншу вигоду. Та мене вже не питають, лише свого вимагають. Сил не маю я дивитись, хоч крізь землю провалитись.
Не вірю власним я очам. О, святий Боже, що я бачу? Оце так випадок, так вдача. Хіба ж можливо, щоб святиня стояла просто в місті нині?
Скриня наша ще стоїть, гарна, ніби вся горить. Певно, цінна, всі потроху з неї що-небудь крадуть.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо, тихим сні.
Бог все бачив, і краялось йому серце, що люди, яких він так безмежно любить, таке беззаконня творять. Тому він послав на землю свого сина, Ісуса, щоб з його прикладом навчались. Бог подарував людям надію.
Янголе, а чому ж усі українці забули про цей приклад? Чому перестали любити один одного? Україну по шматочкам розбирають. Чим завершиться казка?
А як ти гадаєш, для того, щоб врятувати світ, потрібен герой, який нагадає цей приклад і врятує країну.
Ось, дивись, то є герой? Він рятує всіх, як в казці? То ж чому він не встає? Бою зло він не дає. Може, він уже помер? Що ми зробимо тепер?
Ні, дитино, не помер. Міцно спав він дотепер. Його треба розбудити, і в добрі ми будем жити.
Ну ж бо, Іванку, пробудись і за світло заступись. Ну ж бо, Іванку, пробудись і за світло заступись. Ну ж бо, Іванку, пробудись і за світло заступись.
Поки маленькі криворіжці милувались вбраннями веселих кумушок і козаків та із задоволенням гамселили дерев'яними палицями і куштували пряники, дорослі не просто уважно спостерігали за вертепним народним дійством, вдавались до аналізу та жваво обговорювали актуальні суспільні проблеми, які актори висвітлювали у вертепі.
Мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Поважати свої традиції. Треба дбати про них, піклуватись і розуміти, що було покоління покоління тому.
Тисячоліття назад. Тобто, щоб люди поважали і любили оточуючих один одного, сьогодні всі були дружні, всі плескали, друг другу посміхались, тому цього буває дуже мало в нас.
Враження дуже приємні, тому що вперше в місті, ну я вперше побувала на такому заході, і дуже приємно, що багато криворіжців прийшло, тому що свято дійсно чудове, і сьогодні ми побачили не тільки таке чудове дійство, а нас навчили, напевно, любити ближнього, навчили якимось елементарним правилам, яких, на жаль, не всі дотримуються.
А чому тебе сьогодні навчив вертеп?
Мене вертеп навчив
Любити рідних.
Любити рідних, вірити в Бога.
А Україну ти віриш?
Да.
Перемога добра над злом стала очікуваною розв'язкою сьогоднішнього вертепного дійства. Назвати її кінцем неможливо, тому що це тільки початок. Початок доброго, світлого, початок справжнього, українського. Христос ся рождає! Славімо Його! Дякую дуже!